Тему дуже важливо і цікаво обговорювали. До нас була Марина Ставнійчук.
Так.
Понеділок ми говорили важливі моменти щодо судочинства і судової реформи в Україні. Все-таки, яким чином призведе до конституційної реформи? Як, що можна зрозуміти, що несе, наприклад, ця фраза, що все-таки внесені будуть зміни до Конституції, яке підґрунтя? Да, і Чечетов говорить про це знову ж таки.
Ви знаєте, я вам хочу сказати моє особисте враження як правника. Безперечно, судова реформа потребує все ж таки внесення змін до Конституції. Але ми повинні дивитись на об'єктивну реальність. На сьогоднішній день нема трьохсот голосів задля того, щоб вносити зміни до Конституції. Тому я вважаю, що все ж таки першим кроком повинно стати прийняття у другому читанні законопроекту про судоустрій та статус суддів.
Угу, угу.
Це вже якісно змінить систему судоустрою в нашій державі. Вже потім треба працювати над тим, щоб зробити зміни ці на конституційному рівні. Але сьогодні все ж таки ще зарано казати про те, що прийняття цього законопроекту призведе до подальшої конституційної реформи. Це так, але ж це буде розбито, це буде через певний проміжок часу. Але ви розумієте, що, на жаль, ми не можемо більше чекати. Люди стомилися від цих очікувань, стомились від таких суддів, як суддя Калядник Зварич і подібних йому. Потрібно просто підвищити якісно відповідальність кожного судді, щоб вони позбавилися такого, знаєте, відчуття безкарності і вседозволеності і нарешті почали працювати на людей і виконувати покладені на них обов'язки.
Пані Ірино, ще такий один важливий момент. Знову ж таки, в першому читанні проголосований законопроект щодо надання статусу регіональної мови російській мові, і партія регіонів, зокрема, сподівається, що до кінця цієї пленарної сесії, до кінця липня, буде проголосовано в другому читанні. Знову ж таки, такий важливий момент, да, все-таки надання статусу регіональної мови російській мові. Згідно з Конституцією, десята стаття, все-таки державна мова є українською. Це теж буде потребувати змін до внесення до Конституції, щоб законодавчо закріпити цю мову.
А, мова не йде, спочатку хочу відразу ж а, усі ці страхи а, відкинути. Мова не йде про надання статусу другої державної мови російській мові. Мова йде про те, що якщо Україна каже про свої євроінтеграційні наміри, а ми від них ніколи не відмовлялися, ми повинні завжди дотримуватись взятих на себе міжнародних зобов'язань. Україна ратифікувала Європейську хартію регіональних мов та мов меншин. Безперечно, до цих мов, мов регіональних та мов меншин, відноситься і російська мова. Тому Україна належним чином повинна захищати регіональні мови і певним чином виконувати свої міжнародні зобов'язання. Саме тому депутати від партії регіонів, від фракції партії регіонів зараз повністю адаптують національне законодавство до вимог європейського законодавства. Без цього ми не можемо вступити до Європейського Союзу. Саме для цього розроблено лише закон, законопроект зараз, якщо він буде прийнятий, це він стане законом про регіональні мови та мови меншин. Про що в ньому йдеться? Простою мовою. Якщо на певній території окремій а, переважна більшість говорить на певній регіональній мові, зокрема російській, Таким чином, органи місцевого самоврядування мають на власний розсуд прийняти рішення про запровадження цієї регіональної мови в а, державних установах, в судочинстві, в нотаріаті. Тобто полегшити громадянам спілкування із органами державної влади. Все. Ніхто не збирається змінювати статус державної української мови через внесення змін до статті десятої Конституції. Про це не йдеться.
Вам сьогодні дякую. Будемо сподіватися, що дійсно те, що ми почули від все-таки людей на вулиці, найближчим часом буде змінюватися, ну, тому що все-таки так активно почали працювати. Я так що, чесно кажучи.
Дуже на це сподіваюся. Я переконана в тому, що все, що зроблено, це відчують кожен громадянин на собі. Ці поліпшення, вони будуть якомога швидше. Тому я переконана, що наступного разу будуть геть інші відповіді.
Я вам сьогодні дякую, вам гарного дня і ще раз доброго ранку.
Дякую дуже.
Дякую.
Дякую.